Президент України Володимир Зеленський став найвпливовішою людиною Європи у 2022 році за версією видання Politico. У статті йдеться, що європейські лідери біжать до Києва, аби сфотографуватися з президентом України у його тепер культовій оливково-зеленій футболці. Зеленський переконав решту Європи в тому, що її майбутнє пов'язане з Україною. В це мало хто вірив до вторгнення Росії в лютому. Його комунікативні навички були ключовими. Його риторика чітко вказувала на зловмисність російського режиму, проти якого він бореться, розвіюючи віру значної частини Європи, особливо Берліну і Парижу, в те, що Москва може бути партнером. До рейтингу найвпливовіших людей Європи, який очолив Зеленський, видання включило 28 осіб. Рівно половину місць у списку займають політики, решту 14 – дипломати, економісти, освітяни і кліматологи. Російський диктатор Володимир Путін також не залишився осторонь. Американське видання наділило його почесним званням «Невдаха року».